України про національну поліцію, не закон України про мобілізацію та мобілізаційну підтримку, про, не визнаєте закон України про правовий режим воєнного стану.
Я не фізична особа, я людина. Я его не принимал, этот закон, я не обязан да и выполнять этот закон.
Ви є громадянином України. Що ви тут робите?
Чем вы, чем вы докажете, что я
Мы пришли
Ви є громадянином України?
громадянин?
узнать в газовое хозяйство
Я говорю, вы чем докажете, что я громадянин?
Ви громадянин України?
данные.
Возможно, а возможно и не.
А возможно, ви і не громадянин України.
А можно и не громадянин.
А, а що ви тут робите взагалі в Україні?
Пришел узнать по своим
В Україні.
Мы
Ви знаходитесь в
делам.
пришли, мы живем.
Україні. Ви тут живете.
По своим делам пришел узнать тут, что тут творится.
Ви живете в Україні.
Да.
Ви повинні підчинятись законам України.
Мы подчиняемся законам, мы
Чому ви їх не виконуєте?
Какие, о, о чем мы должны выполнять ваши незаконные какие-то требования?
ничего не порушуем. Мы добропорядочные люди, мы
Це не наші, це
Це
ничего не
не наші, це не я їх написав.
ваши конкретно. Вы выходили там, узнали у каких-то вот этих своих фашистов, как можно дальше меня скрутить.
Не я писав закони України. Верховна Рада прийняла. І ми користуємось, і ми користуємось законами України, які...
Сначала поняли, что не, ваша схема не работает, вышли к этим ТСКшникам на улице, спросили про другую статью, уже придумали, как меня э, за, за другое что-то прицепить. Уже двести десятую мне тут шьете. То сто восемьдесят пятая была, что не показал документы. Теперь как бы вроде бы документы и узнали, кто я, но уже...
Так ні. Все, я вам уже тисячу раз пояснив.
Да не надо хоть две тысячи раз.
Тисячу раз пояснив.
Вы занимаетесь фашизмом. Геноцидите. Вы и, и ваш начальник. Сколько вам заплатят за то, что вы меня туда привезете? Вот, данные мои есть у этих персонажей, но они хотят все равно меня там как-то привлечь к чему-то.
Ми отримаємо заробітну плату.
Какую-то двести десятую уже шьют. Вместо того, чтобы заниматься э, расследованием преступлений, когда кто-то кого-то убивает или там трубы обрезают, они ездят ТСКшникам, людей возят. А сами не хотите поехать повоевать, не? Товарищ? Может, вы поедете повоюете, своих друзей возьмете с автоматами?
Ми, ми не розмовляємо про те, щоб воювати чи не воювати. На що ви тоді?
Ну так, а, а, а что я должен туда ехать?
Так а зачем вы везете в Т Ц К?
Чтобы меня опять там избили?
Тому що ви є порушником статті двісті десять.
Я еще раз, какой?
Не, мы ничего не нарушали.
Я ничего не порушил, я не обязан никаких документов с собой носить.
Мы ничего не нарушали.
Так, дивіться, відповідно до повідомлення тринадцять вісімсот шістдесят п'ять, яке надійшло з першого відділу Р Т Ц К та С П,
Фашизм продолжается.
Вертієвець Максим Вікторович четвертого сьомого вісімдесят восьмого року народження порушив військовий облік. Звернення у нас зареєстровано є.
А каким боком я к этому зверненню?
Ну ви ж підтверджуєте, що ви Вертієвець Максим Вікторович.
Я не підтверджував ничего.
Ми зараз, я вже зв'язався із слідчим, до якого ви виїжджали.
Я ничего не підтверджував.
Знайшов того слідчого, як ви мені розказуєте.
Ну и что? Ну так вы установили наши данные.
Дійсно, він підтверджує. Від, дійсно, він підтверджує, що ви є
Ну, ну.
Похожим, да, на, на э, Вертиевца.
Вертієвець,
А он меня видел, слідчий, ну вот сейчас вот.
що ви є... Ну ви ж пояснювали мені, ви ж мені розповідали, що до вас приїжджав слідчий, правильно?
Вот смотрите, какая вот э, полиция, блядь.
До вас приїжджав слідчий. Це ж ваш, це ж ви мені, це ж ви мені самі розповіли, як встановити ваші дані.
<clears throat> Фашисты, фашисты. Да ничего я вам не рассказывал.
Раз ви вже відмовляєтесь.
Да шо, я ще в газовом, что ты
Відмовляєтесь, добре.
Я не обязан ничего вам показывать.
Я вже, я вже повірив вашим словам.
Каким
Зв'язав
Не знаю, я много задерживают.
словам? Вы занимаетесь фашизмом. Вы вышли и начинаете там с ТСКшниками решать, чтобы меня туда затянуть.
вашим.
Я вийшов, зв'язався, зв'язався із слідчим про те, який сьогодні, який сьогодні приїжджав до вас на виклик.
Я еще раз говорю, какая двести десятая? Каким слідчим? Имя, фамилия слідчого. Вы сейчас начинаете петлять. Конкретно вы не можете доказать, что я там какой-то вертивец.
Дивіться.
Я вам говорю, я людина, Максим, а вы пытаетесь меня каким-то вертивцем выставить.
Ви підтверджуємо, що Вертівець, Вертівець, Максим, так, Вертівець Максим Вікторович.
И двести десятую меня там каким-то пытаетесь. Я ни, никакой не вертивец, я людина Максим. Вы вызнали мой правовой статус.
Відповідно, ви все розказали.
Конечно.
Тепер послухайте мене.
А что вас слухать, если вы фашисты, вы приехали э, человека похитить, блядь, и в Т Ц К
Т Ц К сдать.
Давайте не будемо, давайте не будемо нас звинувачувати.
сдать? А что вас звинувачивать? Вы работаете, может, вы вообще на этих работаете?
Відповідно до звернення, до звернення номер, номер звернення зараз
Какого звернення? А что я обязан за вашим зверненням куда-то ехать?
надійшло нам.
Я еще раз, я обязан за вашим зверненням куда-то ехать?
Ви все розказали.
Конечно. У меня есть ответ от вашего начальства киевского, которое берет...
Тепер послухайте мене.
Ну, давайте, давайте. Сейчас я покажу потом на видео все.
Ви можете мене послухати? Так. До нашого відділу поліції з першого відділу Р Т Ц К та С П міста Глухів надійшло звернення номер тринадцять вісімсот шістдесят п'ять
Это только что вы сейчас состряпали.
Конечно, да.
про те, що Вертієвець Максим Вікторович є порушником військового обліку, військового обліку, тобто
Состряпали уже.
Угу.
вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять прим. один.
Угу.
Раз нам надійшло таке звернення, воно у нас є вже, бачите, все-таки ми перевірили ваші дані, ви Вертієвець Максим Вікторович,
Угу.
Ничего подобного. Я не подтверждаю эти данные.
нуль четвертого сьомого тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого.
Значит, если вы мужа моего сейчас задерживаете, везете, я, я буду возле Т Ц К, я вызову опять милицию.
Дивіться, я ж вам пояснюю.
И скажу, что вы похитили моего мужа.
Это уже
На
Ми,
похищение.
основании чего?
дивіться.
Какой-то административный протокол. Мы ничего не нарушали.
Как у вас там, вы говорите, звернення Т Ц К, да?
Мы пришли сюда узнать ваше хозяйство, побеседовать
Звернення?
Ви
с
Да, да, повідомлення, да,
написали заяву?
начальством.
звернення від Т Ц К, да, надійшло.
Написали.
А звернення имеет юридическую силу?
Ми ж вам не забороняли писати заяву, ні?
Да, да, воно, під, воно нам
Какое?
Мы ничего не вчиняли, мы не
повідомляє про те,
Так вам повідомляю, а, а
вбивали никого, ничего не вчиняли.
про те, що ви, що ви є порушником адміністративного статті
юридическую силу? Я еще раз вам говорю.
Мы ничего не нарушали.
двісті десять Закону України про національну поліцію.
То есть это звернення объявляет меня в розыск?
Тобто, ні, ви не в розшуку. Чому ви вирішили, що ви в розшуку?
Так тогда, если я не в розшуку ни в каком, что я должен куда-то ехать?
Тому що ви є порушником статті двісті десять, двісті...
Я еще раз говорю, есть конкретные статьи.
Давайте розказуйте, я вас послухаю, потім ви мене.
Ну, конечно, потому что вы, вы, вам какой-то Т Ц К обратилось, да, с,
Ви розказуйте. Не какое-то, а перший відділ Шосткинського Р Т Ц К та С П, тобто міста Глухів.
которое не имеет юридической силы. Ладно.
Хай воно не має, на вашу думку.
На основании чего не обратились?
Це не на мою думку. Они звернулись, и, и вы, получается, по ихнему зверненню должны меня куда-то доставить.
Да. Да. До них.
А юридически, как, ну, чем это подтверждается, что я обязан с вами куда-то ехать? Это в суде вы можете потом доказать, что и по вот этому зверненню я должен с вами ехать, или вы должны меня куда-то везти.
Да. Да, да.
Вы подтверждаете, да, что в суде?
Подтверждаю, двадцять четверта стаття Закону України про національну поліцію, пункт п'ятий, передбачає, що Від, якщо є звернення з Т Ц К та С П за відносно осіб, які порушили закон, закон України про мобілізацію, тобто вчинили порушення статті двісті десять, поліція має право таких людей затримувати і доставляти до Р Т Ц К.
А я не особая людина. Ничего подобного. Ничего подобного. А как это называется, вот эта вся ваша деятельность, ну, что вы затримуєте и доставляете по зверненню?
В смысле, як називається?
Ну, вот это как, там, згідно чого це все?
Згідно чого?
Відповідно статті двадцять четвертій пункту п'ятому.
А ну, снимай их на видео, на, сейчас.
Подожди.
Знімайте, читайте.
Снимай, снимай на видео. А что читать?
Стаття двадцять четверта, пункт
Не надо мне читать.
Не, не ламайте квіти, шановні, відійдіть, будь ласка.
п'ятий передбачає, що
Так вы же окружили там как банда целая.
Вы же зажимаете.
поліція...
Ну, дайте трошки нам место.
Куда? Я-то вас не иду, вы за- заж- зажали меня к этому к лопуху, потом не трогайте этот.
Слухайте мене. Все, дивіться. Ви ще щось будете розказувати? Я вам поясню.
Конечно, я буду рассказывать.
двісті десять ви вчинили.
Ничего я не вчинял.
Є повідомлення, розумієте? Є повідомлення. Я вам уже зачитав номер звернення. Можете записати собі номер звернення.
Да надо ж- есть вот, например, Богомольца, вот это ваш главный офис в Киеве. Вот у меня официальный ответ, снимай официальный ответ. Вот официальный ответ Богомольца, вот мне пришло. По поводу вот этих всех ваших розысков, доставки, Департамент превентивної діяльності Національної поліції, Максим Скидан, вот их начальник, Національна поліція України, Департамент превентивної діяльності.
Читайте.
Есть такой вот, видите, написано, да? Сейчас читаем дальше. Что он мне же написал? Если бы вот эта вся ваша ахинея, которую, которую вы мне тут рассказывали, бы имела юридическую силу, мне бы здесь таки написали, что могут.
Давайте я вас вислухаю, потом, потом ви мене послухаєте.
Но так как вот этот человек, который писал этот ответ, знает, что его ответ может быть не нести юридическую пос...
Читайте, що вам пишуть.
это...
Прочитайте, що вам написали.
<clears throat> Сейчас.
Давайте ми послухаємо. Що вам там написали, прочитайте.
Сейчас.
А ну, прочитайте.
Так, сейчас оно. Ладно. <clears throat> Поліція діє виключно та на підставі межах повноважень та у спосіб, що визначений Конституцією та законами України. Е, ну і під час дії та воєнного стану поліція діє згідно з призначенням та специфікою діяльності з урахуванням тих обмежень прав і свобод громадян, а також прав і законних інтересів юридичних осіб, що визначаються відповідно до Конституції України та закону про правовий режим воєнного стану. От.
То, що я вам і розказував, правильно?
От, дальше. Дальше. Положенням частини першої статті двісті шістдесят три Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачено складання протоколу про адміністративне затримання, в якому зазначається дата і місце його складання, посада, прізвище особи, яка склала протокол, відомості про особу затриману і час, мотиви затримання. Відповідно до частини третьої двадцять дев'ятої статті Конституції, кожному заарештованому має бути невідкладно повідомлено про мотиви арешту чи затримання, роз'яснено його права та надано можливість з моменту затримання захищати себе особисто та користуватися правничою допомогою захисника. Додатково звертаємо увагу, що мотиви затримання зазначаються в протоколі про адміністративне затримання, частина перша статті двісті шістдесят першої КУпАП. Громадянин може бути оголошений у розшук в рамках кримінального провадження відповідно постановою слідчого прокурора або ухвалою, або ухвалою. Зараз читаємо далі.
Суду. Постанов... Підстави оголошення підозрюваного в розшук передбачено статтею двісті вісімдесят один Кримінально-процесуального кодексу України. Крім того, ві- е, поліція відповідно до покладених завдань е, ро- розшукує осіб, які переховуються від органів досудового розслідування слідчого судді суду, ухиляються від виконання, кри- виконання кримінального покарання або виконання обов'язків, визначених законом е, для суб'єктів пробації, пропали безвісті та інших осіб у випадках, у випадках, визначених законом. Протокол, от нічого не написано про звернення Т Ц К, ні одного слова нема.
Так ви ж не в розшуку, що ви читаєте?
Так а какое, так, я, я,
Вам пояснили,
Дивіться, я вам іще...
так если я не в розшуке, при чем порушил?
ви порушили.
Тут нема никаких э, законных подстав для того, чтобы я куда-то ехал. Вот вам ответ от вашего начальника.
Я вам розказую законні підстави. Частина п'ята статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію.
Я вам еще раз говорю, вот официальный ответ. Вы отказываетесь, что вот этот национ- э, ответ, он незаконный?
Там написано все те же, що я вам розказую. Ви не в розшуку.
Да ничего тут не написано тоже.
Я вам ще, ви не в розшуку.
Так если я не в розшуку, тогда что я должен ехать в Т Ц К?
А мы отказываемся ехать в Т Ц К.
Слу-, ви все сказали? Тепер послухайте мене.
Ну.
Відповідно до звернення Т Ц К та С П номер тринадцять вісімсот шістдесят п'ять, ні, точніше, да, тринадцять, ось воно, тринадцять вісімсот шістдесят п'ять, звернення з Т Ц К та С П надійшло
<clears throat> Мгм.
Когда?
першого.
Какого числа? А, сегодня?
десятого, десятого дванадцятого надійшло.
А, вот сегодня уже, видишь, как быстро обратились.
Ну, сегодня быстро, да, сделали.
Вот сегодня мы приехали, сегодня уже и обратились к нам.
Дивіться. Дивіться, ну надійшло воно у нас, воно
Да.
А, ну
Да,
у нас є,
действительно, оно
да.
розумієте?
надійшло, да, просто так совпало.
Що ви є порушником статті двісті десять, тобто ви вчинили адміністративне правопорушення,
Да. Мгм. Мгм.
Я ничего не вчинял.
порушення військового обліку.
Я еще раз говорю, я ничего не вчинял.
Стаття це, за це порушення передбачена адміністративна від-, ви можете мене вислухати?
Конечно.
Не перебивайте. Передбачена Кодексом України двісті десять прим. один.
Угу.
Якщо людина вчиняє вказане адміністративне правопорушення, відносно неї складається протокол.
М.
Ну, складайте.
Потім протокол цей розглядається. Є Адміністративним кодексом України передбачені особи, уповноважені складати протоколи за кожною із видів статей. По двісті десятій, по двісті десятій прим. один за порушення Закону України про мобілізацію поліція не має повноважень складати такі протоколи. На поліцію покладено лише повноваження виявляти вказаних правопорушників і доставляти їх у відділ Р Т Ц К та С П. І вони мають право складати вказані право-, протоколи або ж закривати, або ж накладати стягнення, мають право виключно представники Р Т Ц К та С П.
Угу. Угу.
Поліції є повноваження тільки виявляти вказаних осіб Доставляти їх до Т Ц К та С П, пропонувати їм, що вони самостійно туди прибули, оскільки подання надійшло з Р Т Ц К та С П, і за і Кодексом України про адміністративне правопорушення передбачено, що в їх повноваженнях лише розглядати вказані адміністративні правопорушення і складати протоколи. Поліція не має таких повноважень. У зв'язку з чим я вам пропоную проїхати до першого відділу Т Ц К та С П і розібратись відповідно до їхнього звернення, що ви, що ви є порушником.
Я не обязан ни с кем ничем разбираться.
Ви розумієте?
Я не порушник.
Якщо ви відмовляєтесь, поліцейський уповноважений здійснювати адміністративне затримання вас, тобто скласти согласно статті двісті шістдесят один, ви ж там прочитали, двісті шістдесят, двісті, двісті, двісті п'ятдесят дев'ять.
Согласно чего? Я прочитаю. У вас нету таких полномочий на основании чего-то там звернення эр тэ цэ ка объявлять или заарештовывать кого-то. У вас нету таких полномочий.
Відповідно, повноваження передбачені не тільки Адміністративним кодексом України, а й частиною п'ятою статті двадцять четвертої Закону України про національну поліцію.
Ничего подобного. Ничего подобного. Ничего подобного. Здесь в ответе ничего нету и про это все.
Якщо ви, ще раз вам, ще раз вам пропоную, добровільно, з вашою дружиною, з вашою дружиною, ви читайте Кодекс України про адміністративне правопорушення, Закон України про національну поліцію.
Если здесь в ответе нету такого, значит,
Відносно вас, відносно вас буде складено протокол про адміністративне право, про адміністративне затримання.
вы вводите меня в заблуждение. Угу.
Ви відмовляєте самостійно проїхати? Ви їдете?
Шановні, їдете? До першого відділу Р Т Ц К та С П
Вертівець Максим Вікторович, ви поїдете з нами до Т Ц К та С П?
Я не вертивец, Максим Викторович.
для прийняття рішення по суті. Максим, ви їдете?
Ви згодні з нами поїхати добровільно з вашою дружиною сіли, поїхали.
Ми вас запрошуємо.
Ми вас запрошуємо.
Дружина, будь ласка.
С какой целью я должен туда ехать?
Якщо ж... Відпо... Ще раз вам пояснюю, надійшло звернення від першого звернення, що ви є порушником статті двісті десять.
Да что мне ваше звернення? А ну, ну ладно, сейчас.
Надійшло.